Згадати про мільйони життів, які зруйнував радянський тоталітарний режим. У третю неділю травня вшановують жертв політичних репресій. Ці українці загинули або зазнали тортур та ув'язнення через свої переконання. У пам'ять про політв'язнів в Івано-Франківську традиційно відслужили панахиду. Помолилися і за тих українців, яких зараз незаконно ув'язнила російська окупаційна влада.
До початку війни у 2014 році ми в першу чергу вшановували пам'ять тих, кого вивезли в Сибір, в Караганду, за українську позицію, за те, що родини були в національно-визвольному русі. І це велика трагедія українського народу, зокрема на заході країни, де понад 300 тисяч мешканців нашого заходу країни було виселено в Сибір. А сьогодні вже новітні появилися політв'язні, репресовані, це наші учасники бойових дій, це патріоти, які є на окупованих територіях, які сидять сьогодні в ув'язненнях, там в Росії, в окупованих територіях. Тому молитва сьогодні буде і за новітніх політв'язнів.
Матір мого чоловіка, вона є репресована, як і батько його. Тому що в 3 роки всю їхню сім'ю були вивезли в дуже жорстоких вагонах, всі їхали в Сибір. Тому що були в УПА, тому що вночі, щоб ніхто не бачив, під покровом ночі, забирали хлопців, омивали їх і ховали упівців. Цілими сім'ями відправлялися в Сибір. Там вони змушені були жити і чекати, щоб повернутися. І як тільки стала перша можливість повернутися, всі наші рідні повернулися сюди. У невідомість. Тут багато хто вже не мав де жити, тому що їхні хати позаймали інші. Але вони вернулися.